Робимо пересадку квітів всяких, <laughs> щоб було гарно. <laughs> Випрямлю цей, бо він став так цікаво. Телефон випрямлю просто. Так лучше чи ні? Не знаю. О, отак. Так має бути гарно. Як я його виставив. Тако. Дуся в центрі, мамуся збоку. Отак. Вибачте, що дергаю, не даю вам подивитися, там ще й тут і є наш самий головний помічник.
Я надія і опора.
Да, надія упор.
І мужчина на поддержку хозяйства.
Да, да, мужчина. В хозяйстве.
На твоїх женщин.
Да. Всі, всі женщини обзавідувались, що він є. Е. Так. Ну, я, мабуть, постою просто і все, мабуть, що.
Підемо зараз копати нещасне.
Яке?
Чотири барбариси.
А? Да.
Барбариси. Ну, нема чим пересаджувати, просто той дуже колючий.
Підемо копнем.
Дивися вже скільки кущів пересадила. Так. Можемо посадити. Я може саме це вже третій день. Ну, мабуть, то треба зараз
Кого садити?
піони треба садити, бо я вже
Об... Оті, що там зав'ялі вже? Що, що вялі ті? А, а як це?
Так, принеси мені принеси мені капу.
А?
Де Ада?
А де сапка? Там десь? Чи там?
Дивись. Зелену цю. Візьми цю зелену.
Цю корзину зелену, цю. О, ти вже знаю, як називається. Цю. Зелену цю. Південній Кореї. Зелена цю.
Тут була, була квіточка, де вона?
Не, не було нічого тут. В цей в
А там сірому від.
корзині. Що, принести її?
Я її тут не бачу. Де вона може бути? Лесь. Де? Н- Не почув. При вході сюди в цей нема. Нема. Оця може, не? О, біля цієї. Ну нема там нічого. А, ця! В відрі. Ну, боже. Я думав, квіточка. Ну, вона має бути маленька.
Так, пояс шахеда мені беру.
Це, це що таке? А де він? Ой, шахеда. <laughs> Ще не чув. Ти зажигалку став е, носиком вниз, Лесь. Бо падає туди пилюка і.
А вже можеш його можеш забрати?
Забрати вже можна? Ще працює. На свій пояс.
Ні. Можна посадити, щоб було зовсім там. Ада все одно прийде. Садить. Поки отгавкається від сусідніх собак.
Кішок, Леся, кішок. Вона їх ненавидить. Зараз. Отак. Лопату принести.
Ну, ти ж знаєш, що, що, що ти мене питаєш зараз? Ада. Дівчинка може, може ботанік вона, Ада. Може, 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 може хоче, як воно називається, що, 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 сушить.
Може, настільки глибоко проросло? Ну, голову.
Леся, не поріж шланга. Сушать, і, як вона? Гербарій, може, хоче робити. Що ти хочеш від неї? А, ось де лопнуло. <laughs> Класна лопата. <laughs> Дивіться. Простояла лопата, Бог знає скільки провісила. Бачите? О. Дюрка, бачите, сонечко, сонечко, бачите. дев'яносто гривень ще, ще коштувало колись. Зараз вже за, за сто п'ятдесят, мабуть. Комарі, мухи. Наїсися тут. Що ти там шукаєш? Що? А садить що там будеш?
О,
Піони, ага. Все. Оці два. А ти ж щось мало, щось комусь віддати. Чи, чи вже все?
що тут робити? Може, ти все-таки зробити все, що хай вона ходить. І не сопротивлятися її бажанню.
Зробив, вона по- по-любому буде ходити туди, гавкати на, на кішок. Ти ж знаєш, що вона їх не любить.
Вона сама не знає, що вона лізе.
Ну, як дивиться на мене, як, як на Ісуса. Що ти хочеш? Я не буду кидати апорту тобі, не буду, не хочу. Я, я зайнятий. Стою, дивлюсь.
А тут мене.
Що там?
Ну,
Закопано щось? А, <clears throat> ці тюльпани, да? А там вони є ще? Викупили.
а може, їх поставити конкретно посадити? Ну, це виписати.
Я не знаю. Куди туди? А сюди під цю геляку?
Тут нарцисси. Це це, що Лєри збереглося від окупації. Хоч
Що ти хочеш? Не буду нічого робити. Не хочу. Не буду. Все. А ти чого гавкаєш? Так. Це що, зговор чи що у вас? Ну, тихо мені. А, да вийди.
Слушай, давай мені воду. О, добре.
На, воду. Доброї води, аж там. <clears throat> Так. Так, друзі, йдемо пересаджувати ще на іншу клумбу квіточки. Зараз покажемо.
Слушай, мені треба швидко.
Зараз буде швидко тобі. Зараз, зараз я поставлю камеру тут. Вона вимкнена, включена, боже. Як то їй. Куда? Куда пішов? Ей! Там вихіду нема. Вихіда там нема. Вихід. Вихід там. До хати.
Я собака і тут не буде дірка.
Не знаю. Потім сюрприз буде. Все добре. Це вода у нас з скважини. У нас дві, дві скважини, одна в хаті, одна на вулиці. Одна на полив, одна для... Ну, хатня скважина, коротше. В котельні вона стоїть, з... зроблена. Скважина дуже, дуже гарна. Гарна водичка.
Цю, що на вулиці постійно весною, це промиваю повітрям, тиском повітря і тиском води. Міняю фільтри теж. Вона працює ціле літо гарно. Вода. Дивіться, що робиться з тими сліпаками. Нарили, капець.
Уходить все.
Ну а що ж, зараз я. Отут біля цього нажми, вон там, от де я лью воду.
До мене.
Отам натисни. Отак, все. Нажало, добре.
На них.
Так, куди далі? Отут. Ага. Ну, купили такі розпилювачі води двох, двохсторонні. Дуже, дуже гарна тема. Дуже гарно поливають. Але ж нещодавно був дощ, ми зараз і не ставимо нічого.
У мене ходить волога. Хватить.
Волога?
Угу. Так.
Все вистачить?
Там там мені підливай.
Яке?
Оцей рядочок я подивлюсь.
Головний полювальчик я сьогодні. Своєї роботи нема. То. Куди?
Ти там полив, там де полив? Ні.
Ще не полив, тільки почав. Куди ляти?
Воно в цю ямку налив.
Та не наляв, ти ж, ти ж не казала.
Куди ти заліз? Куди що треба буде полити?
Що, вже все?
Що треба буде полити?
Треба настроїти шланг сюди. Ти. З ями. Ні, з ями. Хай ляє.
Та ні, а Дуся полипалася чи що?
Що зробила вже? Ні, то воно само, Леся.
Да. Я навіть вірю. Вона все само робить. Хватить. Іди туди полий.
Тут якась верба ще є. Нікоро, Ніколонішика чи як? Як як? Хакура Нішика, боже. Я не пам'ятаю цих назв, квітів, не знаю. Я знаю, що є електроди. Уоні, ано, Цу п'ять, перехідні, нержавейка. <laughs> Це я знаю. А це все. Я щось не дуже знаю. Знаю, як поміняти оливу на, на машинах. Фільтра салонні, основні. А тут я не знаю. Назв і слово зовсім. Може, це і погано. Добре. Ми підемо ще викопаємо, там є ще одна квітка, барбарис називається, дуже, дуже колюча. І де скаже, там, там і пересаджимо її. Пересадимо її. Поки виключаюсь. До зустрічі. Не перемикайтесь.